Будь-який конфлікт в дитинстві.
А я бачив, як ти в пісочниці какашки кушав.
Так я ж не знав, що вони собачі.
Фу!
А ти, Ярік, сухарік.
Рими на ім'я. Страшна зброя, від якої всі ми страждали в дитячому садочку.
Ой, Ярик в попе шарик.
Рима гумористично підсилена словом «попа». Даремно ігнорується Женевською конвенцією.